Друзі, вітаю! Після того, як ми поробили газонокосарку, то її можна помити. Маю на увазі ось цю частину. Миється за допомогою води. Земля і трава налипає, тому обов'язково треба все мити. От, миється це за допомогою приєднання до цього ж штуцеру полівочного шлангу. Відкриваємо воду, запускаємо двигун. Коли двигун працює, оцей нож, він розбризгує воду по колу, тим самим змиває всю грязь, яка там налипла. Ну а зверху вже протираємо тряпочкою. Ось така от грязюка вимивається. Все, що налипає там на газонокосарку, лишаються такі коржі, бліни. І виходить воно по колу. Мили. Бачимо, є таке коло, де вимивалося і стікала ця трава.